На календарі двадцять п'яте жовтня і сьогодні день народження Національної спілки художників України.
І уявіть собі, це об'єднання талановитих професіоналів з'явилося ще тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тоді спілка називалася Союз радянських художників України. Вітаємо сьогодні не тільки всіх членів спілки, а й всіх, хто цінує українське мистецтво і роботи вітчизняних митців.
Та й взагалі вітаємо всіх творчих людей, які не уявляють свого життя без краси, яку створюють власноруч.
Так? Так.
Героїня нашого наступного сюжету саме з таких.
Сумочки з намистин, епоксидної смоли та сухоцвіту. Це ручна робота двадцятишестирічної майстрині з Рівненщини Дарії Ражик. Після початку Великої війни дівчина наважилася започаткувати власну справу.
До цього я працювала в наймі, періодично змінюючи одну роботу на іншу. Ідея створювати сумочки з намистин виникла з бажання мати трендовий аксесуар. Тому я замовила всі необхідні матеріали, сплела свою першу сумочку, далі другу, третю, хоча на той момент я не планувала їх продавати.
Спершу Дар'я просто поділилася знімками своїх виробів на сторінці в Instagram і отримала купу запитів від знайомих на придбання сумочки. Так народився бренд Darbag. Слово «дар» походить від імені дівчини, а «bag» з англійської перекладається як «сумка».
Я створила сторінку в Інстаграмі, пізніше в Тіктоці, публікувала фото, відео своїх виробів і замовлення з'являлися самі собою. Сказала би я, якби все було так просто. Створювати класні вироби недостатньо і потрібно ще вміти їх просувати. Іноді це складніше, ніж зробити сам виріб.
Та виготовлення виробу – це також кропітка робота. Дар'я не проходила спеціальних курсів з виробництва сумок, всього навчилася сама, бо хендмейдом захоплювалася багато років.
Виготовлення сумочок з намистин – це тривалий одноманітний процес. Якщо врахувати те, що найчастіше у мене замовляють саме сумочки найбільшого розміру під телефон, які в більшості випадків я декорую пір'ям страуса, у мене цей процес займає до двадцяти годин ручної роботи. Що стосується шкіряних сумочок, то цей процес довший, значно складніший. Він потребує набагато більше матеріалів, інструментів.
Дизайн для кожного виробу Дар'я вигадує сама. При цьому сумочки дуже практичні. Унікальні роботи українки оцінили не тільки на батьківщині, а й в усьому світі.
Вперше за кордон я відправила сумочку в кінці дві тисячі двадцять другого року. Це був Кіпр, і я була в шоці. Ще в більшому шоці я була тоді, коли зрозуміла, що за кордон я відправляю значно більше замовлень, аніж по Україні. Зараз мої сумочки є в Америці, Франції, Німеччині, Італії, Іспанії, Чехії, Словаччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, Нідерландах. В Україні поціновувачів моїх виробів теж достатньо, проте за кордоном їх значно більше. Я пояснюю це тим, що за кордоном більше цінується ручна робота, унікальність та ексклюзивність.
Єдине, що Дар'ї зараз бракує, це ще однієї пари рук, щоб виготовити усе, що продукує її уява. Дівчина переконана, найголовніше – це займатися своєю справою з любов'ю. Тоді її обов'язково полюблять інші.